Я хочу ігрушку собі, тобі і мені.
Ігрушка тобі скоро Кіді Світ прийшла іграшки. Йдемо по молочко. Туня.
Ну, я поки.
Ходимо до мого улюбленого місця. Кімчі. Дуже класний рамен. Класна домашня ліпка. Ось така вонде в Чернівцях мені подобається. Ручна робота, сирнички дуже смачні. Знайшла з вишнями.
Мам, всередині.
Це таке не можна, що ти понабирав собі? Це що таке?
Тільки ж такі так.
Ні, ми таке не беремо. Давай, відкладай іграшки на місце. Віднеси на місце. На. Ми це не беремо. Так. Це трішки інший вайб. Трогай рибу.
Чого? Не можна трогати.
Не можна трогати рибку, так? Добрий день. Ми знов до вас. Смачно? Берем?
Я просто попробую.
Так, а берем чи ні?
Ні. Солодке.